Вітаю, друзі. Ми живемо в час інформаційної невизначеності. Люди не знають, на яку ре- інформацію реагувати як на справжню, а на яку як чутки. Ну, наприклад, зараз всі читали про те, що Залужного повинні зняти, перевести в ер ен бе о, на його місце Буданова, Малюка повинні кинути на ем ве ес. Чутки про це живуть вже десь півроку, рік. Але давайте логічно подумаємо. Ні, я розумію, що наша влада може зробити все, що завгодно. Там такі люди, в яких логіка та раціональність взагалі речі не сприйнятні. Тому вони діють емоційно і алогічно. Але в цьому випадку якраз навколо них є технології, які пояснюють. Ну, наприклад, навіщо Залужному переходити в ер ен бе о? Так, нафіг не треба. Тому це окрема історія. Далі, а навіщо владі знімати Залужного зараз до того, як прийняли закон про мобілізацію? Ні-ні-ні, влада буде, якщо і знімати, то тільки після того, як буде прийнятий закон про мобілізацію, і тільки тоді, коли закон про мобілізацію вже запрацює, щоб негатив з цього закону пішов на Залужного. Але хто про це думає? Люди емоційно сприймають, а, зрада, зрадонька, все почалося, так, зараз його знимуть, на його місце Буданов. Ну, це окрема історія. Буданов дуже гарний оперативник, мабуть, один з таких найкращих. Але як адміністратор і м, прогнозист, ну, давайте відверто кажемо, ми вже всі попили каву в Криму. Є інше питання до пана Баканова, але це окремо. І історія, коли люди виїжджали за кордон, які були під санкціями, наприклад, під підозрою про корупцію від НАБУ, а виїжджали за кордон, ми теж знаємо. І це було зроблено за допомогою ГУРМО. Хтось хоче, щоб від, зараз від Генштабу люди так їхали? Я не хочу. Тому давайте мухи окремо, котлета окремо. Баканов зараз на своєму місці, хай він там залишається. До речі, в нього вже прорисовуються непогано а, політичні амбіції. В нього є ресурс, гроші, багато цікавих історій, і він готовий йти далі. Найцікавіше, що з цієї команди навколо президента в нього, мабуть, у єдиного є хоч якісь шанси. Але це теж е, тема окремої, окремого відео. Поговоримо далі. Зрозуміли з Залужним, зрозуміли, що зняття його – це чутки. Навіщо це робиться? Вкидається для двох тем. Або для того, щоб когось там якось примусити нервувати, або навпаки, подивитися, як будуть реагувати ті чи інші політичні еліти, що будуть робити, які рухи, до кого примкнуть, чи є у когось політичні амбіції. Все це зрозуміло, воно лежить на поверхні. Най, ну, найогідніше в цьому, що влада не виходить і не каже: шановні українці, це маячня. А знаєте чому? Тому що владі, скоріш за все, це вигідно дивитися на це, як відбуваються такі процеси. І невизначеність – це взагалі бренд нашої влади. Ніхто не знає, який план, ніхто не знає, куди ми йдемо, ніхто не знає, як ми зайдемо, як і куди, в якому стані ми зайдемо, але ми всі знаємо, що треба чекати один мільйон дронів, які літають з одного мільярда дерев. Ну що ж, жити в такій парадигмі дуже важко.
Але треба все ж таки на щось спиратися. Тому я звик спиратися на інформацію, яка є частково в відкритих джерелах, частково мені дають носії інформації, частково спілкуючись з експертами як в Україні, так і поза Україною. Окрема історія – це інформацію, яку я отримую від наших західних партнерів, яким я або товаришую, або є старі а, професійні стосунки по Парламентській асамблеї Ради Європи. Так от, дивлячись на все це, я спробую дати прогноз. Так, це не буде прогноз про те, хто і коли буде пити каву в Криму. Це не буде прогноз, коли помре Путін і куди він потрапить, в пекло чи в холодильник. Ні, це буде прогноз, що нам очікувати найближчим часом. Тому що велика кількість дописувачів тут на Ютубі запитують: скажіть, будь ласка, а коли закінчиться війна? А що буде далі? А Путін помре? Я не знаю, помре чи не помре він зараз, але сто відсотків помре. Нема тих, хто живе вічно. Бажано, щоб це сталося вчора, але, на жаль, і сьогодні він ще живий. Але тут головне ще. Давайте так. Розуміючи, що давати прогнози – це дуже невдячна річ, я все одно спробую. Ще раз кажу, я ґрунтуюсь на розумінні процесів, я ґрунтуюсь на тому, що буде а, в тих чи інших країнах і як це буде впливати на Україну. Тому говоримо так. Перше. Всі, хто кажуть, що Путін от зараз хоче переговори, він там, але ми будемо говорити з ним тільки після того, як нанесемо йому поразку. Перше, Путіну не потрібні перемови. Взагалі ніякі, ні з ким. Зараз сто відсотків. В нього все гаразд. Країна переходить на військові ланки, а його плебс так не дуже добре живе, але це його взагалі не бентежить. Що станеться з росіянами, для Путіна не важливо. Для нього важливо, щоб його цілі і амбіції були задоволені. Але тут росіяни навіть не вписуються в цю рамку і їх там немає. Тому вони можуть жити, мерти, жити добре, жити погано, йому байдуже. Вони ресурс. Ресурс, який він використовує, кидаючи їх в пекло війни, де їх перемолює З С У. До речі, вже майже чотириста тисяч росіян знищено Збройними силами України. Путіну пофіг, росіянам пофіг, але росіяни там всі riдають через кота, який щось замерз, якого викинула якась дурна проводниця з поїзда. Але, знаєте, от це показує, що в тій країні з головою. Гаразд, повертаємось до нас. Путіну не потрібні перемовини. Тому а, йому не потрібен і кінець війни зараз. Чому? Ще раз кажу, гроші є, амбіції задоволені, згуртоване навколо нього середовище, тур, там репресіями, залякуванням, арештами і всім іншим він тримає всіх міцно в руках, залякав всіх. До речі, це подобається деяким нашим можновладцям, але хочу нагадати, Україна не Росія. Закінчиться дуже погано. Так от, по багатьох причинах він цього не хоче. Кінця війни зараз. Тому шанси закінчення війни до виборів Сполучених Штатів десь на рівні нуля, не більше і не менше. Поки не закінчаться вибори в, в Сполучених Штатах, а це відбудеться п'ятого листопада цього року, про будь-які перемовини, про будь-які припинення вогню можна забути. Ще раз кажу, це не потрібно самому Путіну. Тому те, що у нас хтось каже, ми починаємо перемовини, ми не починаємо, ми не будемо говорити, це прогрівання суспільства до того, що рано чи пізно влада, зрозуміло, будуть перемовини з Путіним. Зараз вони просто прогрівають інформаційний простір. Це технологія не більше, не менше. До виборів взагалі не про що. Далі. А, чи може закінчитися, до речі, війна в дві тисячі двадцять четвертому році? Може. Але це може статися тільки через диво. Так само, як ми можемо зустріти, наприклад, інопланетян зараз на вулиці. Ну, а можемо не зустріти. Взагалі, диво ж, якщо зустрінемо, диво. Але хтось вірить в це диво? Отож. А, я в дива теж, до речі, не дуже вірю, тому йдемо далі. Вибори в Сполучених Штатах, як я і сказав, відбудуться в листопаді цього року. А, інаугурація наприкінці січня, якщо я не помиляюсь, двадцять першого січня двадцять п'ятого року. Саме тоді ми можемо бачити, як буде запущений процес е, якихось рухів по перемовинах. Тоді можна казати, що Путін буде чекати, хто прийде до власті. Байден, Трамп, е, Нікі Гейлі. До речі, поки вона найкласніший варіант для України. Хоча, повірте, може так статися, і це всіх здивує, якщо і Трамп буде допомагати Україні. Таке теж може статися. І тут не диво. Ні-ні, тут історія, коли два медвідя в одній берлозі. Це, до речі, дуже цікава історія. Але ми поговоримо про це пізніше. Так от, в залежності від того, хто в Штатах виграє, Байден, Трамп, Нікі Гейлі, він, Путін, буде будувати свою стратегію. А більше того, з великою вірогідністю можу прогнозувати, що всі процеси можуть початися з травня, активні процеси по закінченню війни з травня по серпня двадцять п'ятий рік. Це найоптимістичніший сценарій, про який говорять дипломати і які прагматично до цього підходять. Так, вони кажуть, буде інаугурація, процес перемовин буде такий таємничий до цього, потім, хто б не вийшов, він починає активну фазу, далі подивимось і є шанси. А, до речі, такі сценарії закінчення війни є різні, але всі схиляються до двадцять п'ятого року, ще раз, травня по серпень. Дай Боже нашому теляті вовка з'їсти. Краще раніше, але якщо є шанс закінчити війну і повернувши наші території, супер. Але поки ще раз кажу, в дві тисячі двадцять четвертому році, хто б вам не розповідав, це на рівні вологих фантазій, не більше і не менше. Далі.
Те, що влада вже схиляється до перемовин, ну, можна побачити навіть неозброєним оком. Вона почала прогрів суспільства. А якщо ситуація з мобілізацією і економікою не зміняться і ситуація не покращиться, то перемовини залишаться єдиним варіантом для влади. А, так, а, і от я не можу зрозуміти, для мене ну, на поверхні лежить те, що треба нову інформаційну кампанію для мобілізації, для мобілізації, нову кампанію по соціальних захистах для тих, хто буде мобілізований, вже мобілізований, нові закони по питанню армії, цього нічого не відбувається. Саме тому, я ще раз кажу, я все більше бачу, як влада схиляється до сценарія, про який я кажу. Далі, перемовини можуть йти для нас як по позитивному сценарію, так і по негативному. Тому все залежить від декількох факторів. Перше, наскільки потужна буде допомога партнерів, як зброя, так і гроші. Це дуже важливо, тому що це буде впливати на розуміння Путіна, треба йому далі чекати, тому що зараз, розумієте, це війна на очікування, хто перший впаде. І Росія чомусь впевнена, що вона впаде не перший. Не тільки через те, що в неї великий ресурс. Ні, вона вважає, що хтось втомиться на Заході і так далі. Якщо в Росії будуть бачити, і Кремль буде особисто впевнений, що Захід не втомився і гроші будуть текти далі в Україну, хай менше, але текти, хай під контролем, але будуть йти, і зброя буде постачатися, у Путіна буде більше мотивації закінчувати цю війну. Він створить паралельну реальність для своїх громадян, розповість, що денацифікував, переміг, знищив, взяв вже Львів, але вирішив, мабуть, що не треба славянським народам вбивати один одним, а це зробили взагалі а, солдати НАТО і хто ще там, ну, якісь легіони. Він хоче бути миротворцем і тому закінчує війну. Ну, скажу відверто, ті, е, ті представники е, Homo sapiens, які живуть в Росії, вони не дуже sapiens, хоча й homo, а от е, вони сприймуть все. Їм байдуже. Він, він може навіть сказати, що а, паралельно він вже переміг і саму НАТО, і не тільки в Україні. І це теж сприймуть на ура. Росіяни, такі росіяни. Далі. Дуже важливо, наскільки вдало ми будемо оборонятися та контратакувати. Це важливо для того, щоб зрозуміти, на яких умовах ми почнемо перемовини. Тому що якщо буде все провалено і буде провален фронт, і до Києва підійде Путін, я впевнений, що перемовини будуть не на найкращих умовах. І не тільки для Зеленського і оточення, а й для всіх нас. Тому ще раз кажу, питання мобілізації, захисту, оборони стоїть нагально. І треба займатися їм зранку до ночі. Хоча президенту це і не дуже цікаво. А третє, хто саме виграє вибори в Сполучених Штатах? Тут я вже казав, що найкращий варіант для нас – це Нікі Гейлі, але може бути будь-який варіант, який принесе позитивні новини для України. А може бути і навпаки.
Всі ці фактори будуть впливати на те, як будуть проходити перемовини. І, до речі, дуже важливе ще одне питання. Що захоче Путін? Це не про території, це про те, що він хоче себе побачити рівним серед рівних. Сидіти поряд всі, сидіти поряд Трампом, сидіти поряд з британцем, зі всіма на рівних і розповідати, де зона впливу його Кремля. Там на Росію, тут на Україну, трошечки там на Польщу і ще щось. Так, в нього амбіції, як у Шизика, але цей Шизик з ядерною зброєю всього світу. Ну, ніхто ж не думає, що він не допомагає іншим диктаторським режимам, а ті не допомагають йому. Ця вісь зла дійсно працює, і це, ні, це не дратує, це трохи лякає наших західних партнерів, навіть при наявності НАТО. Ну, так називають в Росії. Мені дуже цікаво, чому от легіони НАТО, ну, це окрема історія. Гаразд. Далі, у дві тисячі двадцять четвертому році нас чекає велика кількість легітимності влади до мобілізації, від зростаючої корупції до кадрів, від велика кількість проблем. Я ще не перерахував ті, які можуть бути дуже негативними України. Нам треба розуміти, ці проблеми треба вирішувати. Як є така приказка, знаєш, де впадеш, підклади соломку. І я впевнений, що ну, не я один розумію, що все це відбудеться, тому на Банковій хтось повинен розуміти теж. І соломку треба підкладати, але поки що я бачу, що про соломку мова не йде взагалі. І це ще не йде мова про те, що хлопці, які будуть повертатися з війни, потребують величезне супроводження, величезну допомогу. І це на рівні не тільки психологічної, фізичної реабілітації, а й ще на рівні інтеграції в суспільство. До речі, я щось не бачу національної програми, наприклад, велика інтеграція. Не здивувався, там велике ж у нас все завжди, від великого крадівництва до великого всього іншого. Ну, так завжди буває, хтось свої комплекси вимальовує, що все велике. Далі, нам важливо пройти всі ці кризи з мінімальними втратами, а інколи навіть з максимальним результатом для себе. Це було б добре. Інакше катастрофа. Ну от, щоб ви розуміли, я не залякую, я кажу, як є. До речі, коли я казав всім, що буде вторгнення, мені казали, що ти гониш паніку, що ти розгойдуєш човен, що ти розповідаєш, ти хочеш собі рейтинг підняти, ти хочеш взагалі нагнетати паніку, а президент сказав готуватися до шашликів. Хочу запитати, як там той смак шашликів? Нормально? Наїлись? Ще ні? Ще треба? Чи все ж таки будемо слухати а, ті речі, ну, які лежать на поверхні, але про які чомусь влада у нас мовчить? Чомусь? Ну, вибачте, це вмовився. Зрозуміло чому. Далі.
А, до речі, те, що я сказав про всі ці проблеми, всім нам це треба усвідомити. Але владі в першу чергу. Питання не про рейтинги та не про власне ставлення один до одного, а про виживання країни. Це треба зрозуміти кожному. Якщо ми зараз і далі будемо виключно спостерігати і нічого не робити, ну, скажу так, повторення сторічної історії може стати реальністю. Але якщо Україна втратить зараз незалежність, вона більше його не поновить. Скоріш за все, вирогідність край мала. Так буває. Інколи країни зникають. До речі, хто не пам'ятає, з карти Європи зникла Югославія, з'явилися інші країни, з карти Європи зникла і Чехословаччина, з'явилися Чехія і Словакія. Непогані дві країни, але ще раз кажу, для них це не так погано. А от для Югославії це окрема історія. Так от, дуже не хочеться, щоб наша влада і наші громадяни спільними зусиллями зробили все можливе, щоб ми мінімізували наші шанси на успіх. Давайте все ж таки якось змінювати ставлення один до одного. Я про ставлення влади до громадян, ну і громадяни до влади. Але влада повинна своїми прикладами показувати, що не, вона не хоче тільки там яйця по сімнадцять гривень кришувати і, наприклад, щоб Шурма а, якось там допомагав або не допомагав, як випадково, щоб брат Шурми отримував гроші за електроенергію з, з тих самих окупованих територій, де знаходиться підприємство. Дивна історія. Підприємство на окупованій території, а платить, сплачує, сплачує за це Україна з бюджетних грошей. Дивно? Ну, якщо не знати, що Шурма працює заступником Андрія Єрмака. А, давайте так. Питання дійсно не про рейтинги. Питання про те, до чого може призвести далі ідеальний шторм. Він може змити всіх нас. Пам'ятайте про це. До речі, партнери, партнери нас не залишать. Я сразу скажу це. Як би там росіяни намагалися в соціальних мережах качати, що ой, Захід втомився, Захід хоче кинути Україну. Це тільки у вологих мріях Путіна, Шойгу, Медведєва і інших шалапоні. Адекватні люди розуміють, Захід не хоче збавляти. Більше того, Захід хоче, щоб питання Росії зникло взагалі з майбутніх проблем Європи і Америки. З Європи найбільше. В Європі велика кількість політиків розуміє, Росія стала проблемою, вже європейською проблемою, і хоче цю проблему вирішити. Навіть за рахунок сили України. Україну саме тому не залишить. Нам будуть давати гроші, нам будуть давати зброю, нам будуть допомагати. Але а, треба розуміти, що партнери нас не залишать, якщо будуть бачити, що ми спроможні до ефективних дій, до захисту держави та не буде загроз демократії в країні. Пояснити, що це? Це не буде нападок на журналістів, це не буде переслідування за свободу, за свободу висловлювання, це не буде атак на демократичні цінності, це не буде Так, не буде того, що зараз ми бачимо. Ну тому, ще раз кажу, владі теж треба працювати над собою. Я розумію, що там десь майорить урбанізація України, але хочу ще раз нагадати, Україна не тільки не Росія, ще й не Угорщина. Тут такі історії погано закінчуються. До речі, закінчаться для всіх. А, дивіться, всі проблеми всередині країни. Не зовні, не від наших партнерів. Все наше всередині. І нам їх треба вирішувати. Якщо вирішимо, супер! Пройдемо все і ще будемо згадувати ці історії, як, а, от була дурня і маячня. Вирогідність уряду національної єдності, до речі, я оцінюю на доволі високому рівні як нуль цілих нуль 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 один відсотка. І це доволі високий рівень, тому що Зеленський а, ну, до гикавки боїться з кимось ділитися владою, навіть не можучи з нею впоратись і не розуміючи, що треба робити. Але це така історія. Такий уряд може з'явитися лише при ситуації, коли все піду, піде киту під хвіст, і ситуація буде нагадувати березень-квітень дві тисячі чотирнадцятого року, коли було відносно безвладдя, і фактично тоді треба було підхватувати владу в кризис менеджерам, щоб врятувати країну. Якщо б тоді це не сталося, Україна б вже не існувала. Чи може бути таке в дві тисячі двадцять четвертому році, через десять років? сто відсотків. Дивлячись, до чого доводять країну, може. Але поки, поки нічого не передбачає такий хід подій, а не уряд національної єдності, а не катастрофа, щоб було, почалось безладдя. Чи може бути такий сценарій? Він один з вирогідних, і цей вірогідний сценарій мені теж казали дипломати. Вони нам якби натякають, що хлопці, сваріться, почніть навпаки допомагати, але вони ж і кажуть, що це повинна робити влада. Саме влада повинна якось там показати, що готова сприймати інформацію від інших, готова щось змінювати, але ні, ми ж пам'ятаємо, на прес-конференції Зеленський сказав, що у нього є п'ять менеджерів, вони керують країною, до речі, серед них Шурма, Єрмак, Татаров. Ну, ми бачимо, як керують, тому все зрозуміло. І як ми пам'ятаємо, головне – боротись і побороти. А ще лупаємо цю скелю. Я даю цей прогноз і через деякий час подивимось, що з цього дійсно станеться. Я б дуже хотів, щоб сталося все позитивне. Але, на жаль, на жаль, я реаліст і розумію, якщо влада буде бездіяти, якщо вона буде і далі намагатися тиснути на опозицію, на журналістів, на бізнес, займатися якимось меркантильними справами замість створення умов для захисту держави, ні. Тоді, тоді на позитив не треба розраховувати. Тоді, дай Боже, виплисти.
Але ми все одно переможемо. Нам це необхідно, бо нам тут жити. І все буде Україна. Па-па.